Добрий день, мене звати Ангеліна, ми історії пари знімаємо. Ви пара?
Да.
Як ви познайомились?
Спочатку в інтернеті, а потім вже в, в- ну, вживу.
Нет, ты меня вначале, наоборот, увидел.
А я побачив на, зап- на заправці, а потім вже почали спілкуватися.
Так.
Побачив, що я гарна.
Да.
<laughs>
Це в якому місті було?
Ну, з Дніпра.
Ваша перша думка.
Типа, что он от меня хочет?
Очарував її, було зразу видно, що їй сподобався. Запросив на побачення, подарив е, гарний букет квітів і все, і почали стосунки у нас.
Ви одружені?
Цивільний шлюб. В процесі.
Да, у меня и предложение есть, все хорошо.
Да.
За що любите одне одного найбільше?
За її серце, за її почуття до мене.
За то, что я за ним как за каменной стеной. Мой настоящий мужчина, за его заботливые ручки.
Клас. Де ви живете, в Києві чи в Дніпрі?
В Дніпрі.
Чим ви займаєтеся?
Бізнес фармацевтичний.
А який бізнес?
У меня швейное производство, бренд одежды. Совсем недавно открыла, открыли, точнее, э, цветочный магазин, очень в Днепре эстетичный простір.
Да, для дружини відкрили, да, квітковий, квітковий бутік, да, в Дніпрі.
Но он привил э, мне любовь к цветам, даря, да, там в неделю по три-четыре букета.
Дарив квіти на початку чи протягом стосунків теж?
Постоянно, не, не, пос- не заканчиваю.
Що?
Даже вот а, при открытии цветов он все равно подарил, дальше цветы дарит.
Да ви ви що?
Ну, вот сегодня, и вот сейчас вот в Киеве тоже сказал, что подарит, ну, другого магазина цветочки.
Да.
Що мотиваційного людям побажаєте, які теж хочуть реалізуватися і, наприклад, відкрити бізнес?
Партнер, щоб був такий мотиваційний, щоб він не заряджав енергію.
Откладывать нет смысла, потому что когда, если не сегодня?